Короче, всем hello. І у мене от стільки от карточок. Криптошопіки вроде. Вот так вот вроде вони називаються криптошопіки. Короче, я поки що два мільйони не виграла. Оцей ось, короче, самий крутий у мене. О. Ну, все, зараз покажу, скільки у мене легендарок. Легендарок у мене чотири вроде. Ну, зараз я посчитаю. Я не помню. Ось все, уже два. Е, три. Це що? Це рідкісний. Ось о, три, чотири. Ну і все вроде. Ну, да, ось чотири легендарки. Е, і зараз посчитаю, скільки у мене звичних. Ой, звичних, блін. Е, як воно називається? Звичайних. Ось о, раз. Е, два. Три. Чотири. Пять. Шесть. О. Ну, ну і все. Шесть е, рідкісних. Рідких. Да. Е, е, і зараз посчитаю. Короче, е, в цілому у мене їх двадцять цих шопіків, криптошопіків. Ну, короче, вот те от, от звичайні, типу, звичні все. Легендарні і рідкісні. І це все за два дня я насобирала. Ну, короче, вот так вот. Пишіть в коментарях, чи ви собираєте криптошопіки. Там, кстати, можна виграти два мільйона. Е, ну, я собираю <laughs> все, як ви замітили. І напишіть, чи ви ще не виграли. Или виграли. Ну, короче, пишіть.